Сьогодні присутня завідувачка кафедри, і вона є гарантом нашої освітньої програми. Я думаю, що ми надамо можливість невеличкого вступного слова і продовжимо наші робочі питання. Дякую.
Дякую, Марина Володимирівна. Ну, шановні здобувачі, шановні колеги, рада вас всіх вітати. Дякуємо, що ви знайшли час приєднатися. У нас сьогодні обговорення нашої освітньо-професійної програми. Наше прагнення, ми готові змінюватися, готові щось модернізувати, слухати ваші побажання, їх враховувати для того, щоб, ну, скажімо так, майбутні здобувачі, да, вже на вашому досвіді отримували щось більш якісний контент, якісь нові або поглиблювали якісь компетентності. Тому для нас це дуже цінно і дуже прошу висловитись, ну, от всі ваші, які є у вас побажання, думки, будь ласка, висловлюйте їх, щоб ми могли це враховувати. І дуже велике прохання, перед тим, як будете виступати, кажіть нам для протоколу, щоб ми могли записати, да, ваше прізвище, тобто, будь ласка, представляйтесь. Дякую. Марина Володимирівна, будь ласка.
Так, Анна Юріївна, надайте можливість невеличкого поширення.
Так, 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 так. Угу, все є.
Є. Шановні колеги, ви зазвичайно знаєте, ви вже досвідчені. З точки зору того, що ми обговорюємо і де знаходяться наші проекти освітніх програм наразі на сайті кафедри, в закладці «Громадське обговорення». Ну і сьогоднішнім предметом нашого обговорення є безпосередньо проект освітньої програми, що стосується магістерського рівня, економіка і бізнес. Ну, значить, питання, які ми вам хочемо задати, будуть декілька моментів з точки зору структури освітніх компонент, наповненості їх і так далі. Скажіть, будь ласка, от ви наразі знаходитеся на другому семестрі, вивчаючи і маючи свою індивідуальну освітню траєкторію, чи задоволені ви, чи маєте побажання щодо поглиблення якихось освітніх компонент і так далі? Будь ласка, нам дуже важливо це, будемо враховувати по мірі можливостей модернізації нашої програми.
Саме головне, не думайте, що ми, на, у нас немає на меті вас якось подавити чи пресувати. Ну, ми хочемо реально почути вашу думку.
Настя, може, є вам що сказати?
Давайте я почну, добре. А, на парах ми зараз дуже багато роз, е, роздивляємося практичних кейсів, які насправді дуже цікаві. Але, наприклад, мені не хватає з представників, ну, саме представників компаній, просто на лекції, можливо, на практиках, щоб вони нам, наприклад, у нас була така проблема, як ви думаєте, як ми вирішили, потім нам вже реальні кейси надавали саме представники компаній, тому що ми можемо знати, як це з фінзвітності, як це, можливо, з їх сайтів, з, зі статей, але з перших уст, скажімо так, почути це все. І е, більш мотивувати в плані, е, у нас є дуже багато зустріч, ну, я дивилась просто в чатиках наших еф ем ем-них, з представниками компаніями, там, де вони надають можливості роботи, розповідають, що там є, але більш якось, не знаю, більше мотивації в цьому, щоб ми це все бачили, щоб ми знаходились в такому інфопросторі, щоб це в нас все оточувало.
А, Настя, дозвольте уточнити е, щодо вашої рекомендації. Тобто о, вам безпосередньо ще раз дублювати інформацію щодо цих зустрічей і, відповідно, е, запрошувати індивідуальну групу на ці зустрічі, чи е, яким чином, ну, яка наша функція в цьому має бути? Якщо є певний перелік, їх дуже багато на, наразі відбувається, тобто, ну, якби ми маємо розуміти, чу- що саме не, е, чи, чи тільки індивідуально для ваших саме компонент запрошувати представників е, бізнесу?
А, ну, А, ні, просто, а, наприклад, в нас було, ну, було там пари, щоб це було як на лекціях, щоб те, це було а, не просто можете зайти, можете не знайти, а щоб ми всі заходили, тому що тоді є якась є дискусія, ми всі обговорюємо питання, а так, коли два-три людини заходять, то чисто так послухати, що там цікавого.
Мгм. Зрозуміло. Шановні колеги, я собі дозволю трошки нашу е, з вами с- розмову побудувати таким чином. Наприклад, в минулому семестрі у вас читався цілий блок обов'язкових нормативних компонент. А, скажіть, будь ласка, чи, е, м, скажімо, належний був рівень, чи достатньо було, чи, можливо, є якісь пропозиції щодо поширення м, безпосередньо внесення певних елементів, тем в ці освітні компоненти або скорочення якихось елементів щодо освітніх компонентів? Аня, Андрій, я знаю, ви достатньо часто присутні, будь ласка.
Е, Ну, на рахунок освітніх компонентів я хочу сказати, що е, мені було достатньо, в принципі, по раху-, на рахунок там лекцій і професійної, ну, і саме підготовки до практичних.
Було багато цікавого і достатньо і на <clears throat> саме і на практичних заняттях, і на а, домашнє те, що виносилось, е, а, було і над чим подумати, і що цікаве зробити. Можливо, як сказала би Настя, більш а, практично по кейсам а, компаній, які зараз а, є, які зараз активно продвигаються. Е, Було б трошки цікаво дізнатися саме по а, їх структурі. Як нас, наприклад, е, у нас був курс, а, який ми проходили з боже, е, ай ті-продукт, ми проходили, начебто, да, Настя? Не нагадаєш? Е, да, ми проходили його, і там було досить цікаво, оскільки е, там був сам кейс з компаніями, і вони саме пояснювали, як вони вирішували це в пределах своєї компанії. Це, ну, це реально дос- досить було цікаво. Хотілося б трошечки поспілкуватися і задати, напевно, або свої питання, або трошечки, щоб, ну, в такому форматі дискусії. Але це дуже, і воно дає реально практичні кейси, і воно, в принципі, а, досить цікаве. І для сприйняття воно набагато легше, чим е, коли ти а, там робиш сам, або це якийсь лекційний матеріал. Тому що це от е, воно відбувається зараз, і це досить так а, надихає щось робити, скажімо так. А в принципі, да, по освітній програмі мені, в принципі, всього було достатньо. Все, що е, було вказано, я, в принципі, розгля- розглянула і для себе запам'ятала.
Я зрозуміла. А, добре, дякую. Я все-таки трошки більш конкретизую з точки зору того. Скажіть, будь ласка, чи було достатньо вам інформації в, в межах, наприклад, е, освітньої компоненти наукові дослідження щодо е, регламенту доброчесності, який існує на сьогоднішній момент в університеті? Чи потрібно ще додаткові якісь вам інформативні джерела з цього приводу? Чи е, ознайомлені ви, ну, і так далі? Будь ласка, хто при... Е, буде розмовляти? Андрій, будь ласка, Василенко, можете щось компонувати так, оскільки ми з вами з цього приводу спілкувалися і були дотичні?
Да, ознайомлений. Ну, зрозуміло, зараз просто воно все використовується, але, ну, доброчесність вона є, я ознайомлений з нею. І, ну, я навіть не знаю, що додати, просто чесно.
Мгм. Я зрозуміла. Ну, тобто, чи, скажіть, будь ласка, чи знає е, ваш, е, ну, чи знаєте ви про те, що вийшла е, на сьогоднішній момент є політика відносно використання штучного інтелекту? Вам говорили?
Да, так, так, знаю.
Знаєте.
Угу.
Знаєте. Добре, дякую.
Шановні колеги, скажіть, будь ласка, от відносно компонент циклу професійної підготовки. Наприклад, попередні ваші колеги говорили про кількість там, скажімо, індивідуальних завдань, про регулювання там кількості курсових завдань, про внесення тем відповідних. Чи, можливо, у вас є якісь з цього приводу рекомендації? Ну, зокрема, ми говорили про управління проектами, Алла Володимирівна свого часу запропонувала міжнародну аспект з цього приводу щодо даної дисципліни. Чи є у вас якісь, можливо, побажання, уточнення щодо розвитку цих освітніх компонент професійного циклу?
Я думаю, що ні, тому що в нас ну, достатньо практики, достатньо лекційного матеріалу, і воно все якось співвідноситься. Так, нам дуже багато, як це сказати? Нам дуже багато преподавателів розповідали про то, у нас є дуже багато можливостей, наприклад, курсову написати по своєму, ну, по бізнесу, в якому ми працюємо, по міжнародному бізнесу, про даже от ми зараз розглядаємо стартапи, в нас є такий предмет. Ми можемо або на прикладі існуючого стартапу, або свій зробити стартап. Тобто у нас все як можемо, і у нас є ця можливість. Тому я думаю, що достатньо, ну, кількість курсових розрахункових достатньо, і те, що є можливість для нашої фантазії.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну і ще питання. Ви в цьому семестрі реалізували своє право е, з точки зору формування набору, відповідно, вибіркових дисциплін. Я вам хочу зазначити, що порівнюючи, скажімо, випускників попереднього року і вашу групу, е, досить, скажімо, відрізняється той аспект, на який ви, ваша безпосередньо, ваш контингент зробив вибір. Чи задоволені ви своїм вибором? Я розумію, що ви зараз в процесі освоєння даних дисциплін, але все-таки зазначте, ну, або прокоментуйте цю ситуацію. Дякую.
А, давайте тоді я. А на рахунок вибору дисциплін, а, е, я трошечки хочу сказати, що в принципі всі, всі дисципліни вони по-своєму цікаві і по-своєму а, нам сподобались, тому що ми саме вибирали як групою, ми вибирали а, більш е, таке бізнес-управління, тому в нас вийшло так, що у нас багато, е, багато предметів у нас пересікається одне з одним. Тому у нас е, трошечки так виходить, що ми е, на одно, на одній лекції ще раз повторюємо, потім на другій, так? Але, в принципі, викладачі роблять це можливо для того, щоб у нас не багато пересікалося, не багато е, було повторень, для того, щоб у нас ми розглядали нові кейси, які нам будуть цікаві, Тому, в принципі, я можу сказати, що навіть е, з тим, з тою точкою зору, що ми вибрали досить суміжні предмети, е, і, але ви- ну, роб- робиться все можливе для того, щоб у нас були а, більш різноманітні заняття. От, скажу так.
Шановні колеги, в Києві лунає повітряна тривога.
Так що, в принципі, це досить цікаво.
Я вибачаюсь. Е, Повітряна тривога, злетів міф.
Мгм.
Який план роботи?
Е, Марина Володимирівна, що ми все вже обговорили? Чи у нас ще залишились питання по опитуванню?
А, У нас питання, я хотіла б задати питання е, студентам, які е, не навчались на попередньому нашому рівні, е, з точки зору рівня задоволеності обраної ними програми. Якщо, ну, будь ласка, я, у нас є присутні такі студенти, ось Андрій Адаменко, е, Тарнавська е, е, Владислава, угу, Олександр
Владислав?
Адаменко це УЄшка.
Комарницький. А?
Адаменко це УЄшка.
Адаменко в нас навчався.
А, вибачте, вибачте, я помилилась.
Ну, давайте хтось, будь ласка, швиденько прокоментуйте і будемо йти в укриття.
Так. Олександр Комарницький, будь ласка, ви з технічного, я знаю, да?
А, так, зараз секунду. А, зараз я не можу камеру включити чомусь. Секунду, будь ласка.
Нічого, нічого, дякую. Дякую.
А,
Прокоментуйте так швиденько, що, що, що для вас було важко, що є продуктивним і так далі.
а,
Щоб ми, ми розуміли, наскільки можна е, впроваджувати в такому режимі нашу програму.
а, н-
Дякую.
а, так, я розумію, про що ви. Ну, я до цього навчався на к- економічній кібернетиці. Група У К нуль два в мене раніше була. А, сама собі економічна кібернетика, вона більш такий, ем, скажімо так, там більше технічної складової в робо-, ну, при, в програмі, скажімо так.
Угу.
Більше практичні, концентровані на якихось е, розрахунках, на, ну, на більш технічному аспекті, скажімо так. Е, Цей курс, він більш, е, ну, на моє, на мою суб'єктивну думку, він більш орієнтований на написання текстів, на, ну, тобто більш гуманітарну частину. Тобто мені як е, людині, яка працювала з технічною складовою е, чотири роки і зараз там рік уже працює з більш гуманітарною складовою, ну, я так об- умовно кажу, то мені це е, як трошечки, якщо чесно, тяжкувато. От, але це цікаво, тому що це нові якісь е, навички. Ну, тобто, якщо я раніше вмів, <laughs> навчився за чотири роки рахувати, то <laughs> тут я навчусь за рік писати тексти.
І
Ну, ви ж не
Ну,
аналізувати, да,
тільки, да, ви ж не ті- тільки тексти пишете, ви ж їх пишете, це ж, певно, теж є аналітика тих розрахунків, які умовно ви там статистичних даних, це ваші якісь там е, висновки на базі <laughs> певних е, знань і таке інше.
так, і аналізувати. Так, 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 безумовно, безумовно.
Ну, дякую.
Так, так, звичайно, звісно. Звісно, я, <laughs> я просто хотів донести, що це складно, але в той же час цікаво і, е, ну, як скажімо так, економіка це до- дотично було до цієї спеціальності, що в мене зараз, ну, тобто до економіки бізнесу, і е, дотична до економічної кібернетики, тому це якби був плавний перехід, тому це, в принципі, зручно.
Мгм. Мгм.
І я думаю, дуже багатьох, е, ну, я думаю, багато людей, які там спочатку навчались на технічних спеціальностей, наприклад, можливість працювати, ну, працювати, <laughs> кажу, навчатись, навчатись на більш такої гуманітарної спеціальності може привабити, наприклад. Да.
Я зрозуміла, дякую.
І це
Да, дякую. Е, і- Да, дякую.
так, дуже дякую вам.
Е, Владислава, може, два слова скажете?
Е, Так, я повністю погоджуюсь з Олександром. Е, мені подобається те, мені завжди подобається щось змінювати в житті.
Нагадайте нам, де, що ви закінчили?
Е, і е, нова спеціалізація — це нові можливості. Е, таким чином ми розширюємо свій кругозір е, і набираємося досвіду е, у різних сферах.
Я зрозуміла. Владислава, нагадайте, що, що ви освоювали попереднім, на попередньому рівні? На бакалаврському.
Де ви?
Яку ви с- е, с- е, освітню ко- е, програму закінчили?
Е, у мене була, у мене була освітня програма «Економічна кібернетика», як і у Олександра, так.
Теж, теж економічна кібернетика. Я зрозуміла.
Так, так.
Добре, дякую вам за реакцію, що е, надали. Так, ну, е, оскільки тривога, я м, за дозволом і розпорядженням Світлани Олександрівни, тоді нашу зустріч, я так зрозуміла, е, у нас основний акцент на практичних кейсах і зустрічах з безпосередньо представниками компаній. На цьому, я думаю, що все. Я вам буду дуже вдячна за реакцію, яку ви оформили. Тому, м, ну, будемо тоді закінчувати нашу зустріч.
Дякуємо
Дякуємо за те, що прийшли.
Так, дякую.
за те, що прийшли, за те, що висловили свої думки.
Всім
Для нас дійсно це, ну, якби цінно, і ми будемо це використовувати в подальшій роботі. Все, дякую всім. Тоді до зустрічі, до побачення.
до побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Побачення.